Перемоги радянського народу у Великій Вітчизняній війні над фашистськими загарбниками. Шановні новопетрівчани, гості села, знаю, що в цей день ви багато чого хочете почути. Різні вікові категорії приходять на це свято. Ну, я в силу своїх років давно святкував День перемоги і завжди разом із сім'єю. Пам'ятаю, з яким розмахом святкували День перемоги, коли я ходив до Чорнухинської середньої школи. Знаю, як свято перемоги святкував Полтавський педінститут, де я навчався. Потім разом з вами тут ми зустрічали рік в рік День перемоги. Добре знаю, відчуваю і бачу, як змінюється сьогодні, вчора, позавчора відношення до Великої Вітчизняної війни, як йшли із життя ветерани, наші діди й прадіди, які врятували нас і світ від фашистської чуми. Разом з вами пам'ятаю, як приходили на мітинг скалічені війною ветерани новопетрівчани. Разом з ними плакали матері, їхні дружини і їхні діти, сини клали квіти до могили загиблим воїнам. А от сьогодні в нас у живих по сільській раді залишився лише один ветеран Великої Вітчизняної війни, Козлов Василь Григорович, який прикутий до ліжка хворобами, але мужній у своєму житті. Зрозуміло, що роки пройшли, і сьогодні йде переоцінка Другої світової війни, ролі українців у ній. Але День перемоги, 9 травня, це священне свято. Воно стосується кожної української сім'ї, бо під час Великої Вітчизняної війни, за офіційними даними, загинуло 6 мільйонів 38 тисяч українців.
Сьогоднішній день перемоги – це ще один привід забути всі суперечки в нашому суспільстві, ще більше згуртуватися. Пам'ять перемоги повинна робити нас сильнішими, і вона і запорука нашої перемоги сьогодні. Сьогодні наш земний уклін усім, хто пережив ту війну, хто піднімав із руїн і відроджував рідний край. Нехай зігріває нас всіх незгасне світло перемоги, додає сили і наснаги для добрих справ в ім'я щасливого майбутнього нашої країни. Час, як бачите, невладний над щирою вдячністю людських сердець, і хоч би скільки минуло років, пам'ять про величний подвиг воїнів-захисників житиме. Ви переходите до могили загиблим воїнам. В Гільцях 100 чоловік сьогодні було на мітингу. Так що пам'ятають люди різного віку, від маленького до старого, пам'ятають про цю війну. І треба пам'ятати, тому що найголовніше, що хочеться побажати в цей день, це того, за що боролися наші діди. Миру вам! Нехай над головою завжди буде ясне небо і яскраве сонце. Бажаю в день перемоги здоров'я, радості і щастя. Нехай перемога супроводжує вас скрізь, і вдома, і на роботі, і завжди. Нехай поруч будуть з вами тільки добрі, щирі люди. Бажаю, щоб серце не знало болю і туги воєнних років, а в душі завжди грав переможний марш перемоги. Вітаю вас з цим урочистим славним святом, значущим для всієї нашої країни і в цілому для кожної української сім'ї. Нехай буде спокійним небо над вами, нехай буде мир у вашій родині. Ми повинні пишатися подвигом нашого народу і передавати пам'ять про нього своїм дітям і онукам. З Днем Перемоги!
Весна йде і переможним кроком в тюльпановому вічному вогні йде травень крізь хвилини, дні й роки, несе нащадкам спогади свої.
Весна йде, квітчасто, гордо, юно, як втілення найчарівніших снів. О, весно красно, ти ще не забула в історії своїх жахливих днів.
Із року в рік часопис віддаляє своїх нащадків далі від війни. Та травень знову і знову нагадає, як із життя ішли його сини.
Буяють мирно квіти на могилах, до сонця красного метелики летять, а ті, кому війна зламала крила, ті вічним сном в могилах сплять.
Вже багато років несемо ми квіти до могил загиблих, несемо з вдячністю в серцях. І хоч все далі відходять грізні роки Другої світової війни, та не згасає пам'ять про тих, хто приніс на вівтар великої перемоги своє життя, хто поліг у боях заради щастя інших.
Це на світанку сталося колись. Стривожений, із муками і жалем світ стрепенувся. Кров'ю вмить заливсь, залився болем, плачем, жалем.
Війна назустріч молодому дню із гуркотом і брязкотом котилась, лавиною металу і вогню на нашу землю й долю навалилась.
Тремтять гармати, б'є на спалах дзвін, залізні круки вилітають з хмари. Горить Вкраїна з чотирьох сторін і на чужинців просить з неба кари.
В країну хоч із краю в край сходи, усі роздоли, всі її простори, навряд чи знайдеться десь двір, куди не внадилось ненависне горе.
Ми пам'ятаєм, хто в лиху добу в броні важкій віддав останні сили. Ми зараз квіти і терпку журбу приносим на засмучені могили.
Все менше і менше у такі свята ми бачимо тих, хто вистояв в броні. Тому говорим кожному сьогодні: дивись і слав їх в рідній стороні.
Вони свої найкращі юні роки лишали на тяжких шляхах війни, щоб на землі царили мир і спокій, щоб всі в країні в розквіті жили.
Коли ж настане день, і вже закінчиться війна, матуся українська промовля, на що послала нам недоля отого злого демона з Кремля? За що ви, хлопці, там не помирились, аби сини на сході в герці бились? Солдате, землю рідну захисти, бо по Україні замість жита війна посіяла й вирощує хрести. Настане день, коли закінчиться війна. Щоднини мати йде до рідної могили. Чужі онуки виростуть і наберуться сили. Та не її, бо проклята війна єдиного забрала в неї сина.
Коли ж настане день, коли закінчиться війна? О, Господи, чи я для неба викохала сина, а чи на мене всіх людей лягла провина? Не верне сина вже сира земля. І зарида: нема на світі тебе, синку, ой нема, а горе материнське на весь світ. Не скаже на порозі син: "Матусю, я прийшов, привіт". Його вертатимуть лише тривоги й сни, та горе ще додасть їй коси сивини. Але ж настане отой день, закінчиться війна. Окопи заростуть гірками й полинами, лиш матері болітимуть криваві сина рани, і виправдання цій війні ніякого нема. Злетить хустина чорна і покриє обеліск, немов тримник. Коли вже дочекаємося миру? Однак таки й настане день, закінчиться війна. Та вже нехай ніколи із синами не розлучає матері.
А іншого ні вибору, ні змоги.
Вони загинули, але перемогли, бо віддали життя для перемоги.
Богун Олександр Іванович, Богун Павло Григорович, Васейко Василь Трохимович, Васейко Яків Трохимович, Голосник Дмитро Мусійович, Голосник Петро Мусійович, Гурлач Дмитро Олексійович, Давиденко Михайло Іванович, Заїкін Іван Юхимович, Єна Іван Філіпович, Іващенко Олександр Іванович, Іващенко Данило Іванович, Квач Василь Іванович, Квач Михайло Іванович, Козленко Василь Іванович, Козленко Микола Андрійович, Колісник Степан Костович, Колісник Дмитро Панасович, Лазуленко Григорій Степанович, Литовка Андрій Архипович, Ляш Микола Дмитрович, Ляш Григорій Андрійович, Назаренко Андрій Степанович, Назаренко Іван Степанович, Недолугий Андрій Пилипович, Недолугий Іван Пилипович, Недолугий Григорій Пилипович, Недолугий Трохим Пилипович, Панасенко Павло Єгорович, Савостяненко Василь Васильович, Свириденко Дмитро Харитонович, Свириденко Іван Карпович, Сидоренко Степан Якович, Тищенко Василь Петрович, Шаповал Дмитро Данилович, Шаповал Іван Лукович, Ярмоленко Василь Михайлович, Ярмоленко Микола Йосипович, Ярмоленко Павло Михайлович, Кривчун Григорій Семенович.
Біля братської могили тихо стоїмо, і спогад приходить, мов тихе зітхання. Пливе, наче вічність, здобута в бою, хвилина мовчання.
Натягнуті нерви, немов тятива, пронизує пам'ять скорбота прощання, і сумно згасає, і тяжко сплива хвилина мовчання.
І подвиги мужні, і дружнє плече, і роки надій, перемог, сподівання, і серце сльозою нараз опече хвилина мовчання. Тож вшануймо пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
Давайте після мовчання і звернемося до Бога, подякуємо нашим військовим, які захистили нас, і помолимося за них. Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав.
Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеба нашего насущного даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго.
Яко Твое есть Царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
Аминь. Сподоби праведных скончавшихся, души раб Твоих, Спасе, упокой, сохраняя их во блаженной жизни, яже у Тебе, Человеколюбче. В покоищи Твоем, Господи, идеже вси святии Твои упокоеваются, Упокой души раб Твоих, яко един еси Человеколюбец. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Ты еси Бог, сошедый во ад, и узы окованных разрешивый, Сам и души раб Твоих упокой, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Едина Чистая и Непорочная Дево, Бога без семени рождшая, моли спастися душам их.
Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о упокоении душ усопших рабов Божиих воинов, за веру и Отечество и народ и во свой положивших, и рабов Божиих Василия, Павла, Андрея, Андрея, Иоанна, Петра, Филиппа, Григория, Григория, Иоанна, Петра, Дмитрия, Алексия, и рабов Божиих Татьяны, Александра, Николая, Ксении, Марии, Натальи, Петра, Кузьмы, Иоанна, Григория, Иоанна, Александра, Михаила, Сергия, Секлетии, с почившими сродниками Даниила, Андрея, Василия, Василия, Иоанна, Павла, Иоанна, Николая, Григория, Александра, Валентины, Марфы, Василия, убиенных воинов Иакова, Алексея, Евгения, Николая, Иоанна, Михаила, Михаила, пострадавшего воина Анатолия, убиенных воинов Матфея, Иоанна, Николая, Анатолия, Петра, Алексея, Олега, Михаила, Максима, Иосифа, Иуды, Лонгина, Петра и всех воинов, ныне поминаемых, и о еже проститися им всякому прегрешению, вольному же и невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко да Господь Бог учинит души их, идеже праведнии упокояются.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божия, Царства Небесного и оставления грехов их у Христа, Бессмертного Царя и Бога нашего, просим.
Подай, Господи. Господи, помилуй.
Боже духов и всякия плоти, смерть поправый, диавола упразднивый, живот мирный всем даровавый нам, Господи, покой души усопших рабов Твоих, ныне поминаемых, вместе с вместе братьями, вместе покойных, от недужа, от бедра, болезни, печали, воздыхания, всякого согрешения, содеянного ими словом или делом, или помышлением, яко благий Человеколюбец Бог еси, яко не человек, иже жив будеши и не согрешиши. Ты бо един токмо без греха, правда Твоя правда во веки, слово Твое истина, яко Ты еси воскресение, живот и покой усопших рабов Твоих воинов, ныне поминаемых, Христе Боже наш, и Тебе славу возсылаем, со Безначальным Твоим Отцем и с Пресвятым и Благим Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Премудрость. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Христе Боже, упование наше, слава Тебе.
Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Воскресый из мертвых Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матере, святых славных и всехвальных апостолов, преподобных и богоносных отец наших и всех святых, души от нас, приснопоминаемых воинов, в селениих праведных учинит, в недрах Авраама упокоит и с праведными причтет, и нас помилует, яко благ и человеколюбец.
Аминь.
Вечный покой подаждь, Господи, усопшим воинам, за веру Отечество и народ живот свой положившим, и сотвори им вечную память.
Вечная память. Вечная память. Вечная память. Души их во благих водворятся и память их в род и род. Царство Небесное, Царство Небесное, Царство Небесное, вечный покой. Царство Небесное, жизнь бесконечная, жизнь бесконечная,
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, вічна пам'ять, вічний спокій, за Царство Небесне будуть найбільшими вдячності від нас. Тож дозвольте в сьогоднішній день, користуючись нагодою, подякувати нашому сільському голові за організацію, подякувати працівникам будинку культури, духовому оркестру і всім вам, які кожного разу тут так щиро, просто неба приходимо для того, щоб от принести ці всі перемоги. Насамперед, перемога над смертю і дарування життя воскреслим Христом, перемога наших предків і зараз наших сучасників, дорогі браття і сестри, вас, щоб Бог дав вам здоров'я, сімейного благополуччя, мирного неба, довголіття, щоб ви дійсно приносили в свої сім'ї і родини найкращі перемоги у вашому житті. Христос воскресе!
Воістину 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 воскресе!
Христос воскресе! Христос воскресе!
Ви в бою здобували свободу, ви в бою готували її, ви прийшли переможним походом, пронесли Неголю негоду прапор волі на рідній землі. Зникла хмара пелехата, сонце, променем палай, волі в нас не відібрати, не здолати рідний край.
Вічно сяяти сонцю над краєм, бо здобули ви сонце в бою, щоби на землю нашу багату дарувало світило ласку свою. Ми країну свою оглядаєм, миру, злагоди їй бажаєм, бо обожнюєм землю свою. На землі нашій багатій сонце, променем палай, волі в нас не відібрати, не здолати рідний край.
Шановні товариші, ось на цій ноті ми закінчуємо наше свято. 9 мая — священне свято, День перемоги, загальнодержавне народне свято. І я сьогодні говорив у Гільцях і вам скажу, що навіть природа поважає загиблих воїнів, поважає нашу перемогу у цій війні, тому що, наскільки я пам'ятаю, у Новопетрівщині жодного разу, скільки я працюю, дощ не зірвав це свято. Якщо він і набігав, це була коротка гроза. Так що сама природа сприяє тому, щоб ми не забували це свято, пам'ятали, це наша історія, і виносили з цього уроки життя. Можливо, грубо я сьогодні в Гільцях говорив в кінці, але перед цим днем декілька днів от обходили мене товариші, які розказували, і отак треба робити, і отак треба робити, і отак треба на вулиці зробити, а в клубі отак треба зробити. Але я так ще стояв, дивився на людей, добре, що прийшло більше сотні гільчан, але я їх там не побачив. Який висновок? Одні слова, а друге діло. Ми говоримо хороші слова, ми вносимо хороші пропозиції і в той же час не беремо участь у нашому українському житті, в нашому загальнонародному, державному, священному святі Дні Перемоги. Дякуємо від нашого колективу всім вам, що ви прийшли, не забуваєте це свято. Щастя, здоров'я вам, всіх гараздів.
Спасибо вам.
Всё, і вам спасибо.